Є знижки на Мукалтин п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Я ніколи не замислювалася, що таке взагалі може статися. Зараз кожного разу, коли я заходжу до вбиральні, мене просто так, мене ціпає.
А все розповідає Настя після того, як вона з донькою відвідала вбиральню в одному із столичних торговельних центрів.
Пішли туди і вибрали найвдалішу кабінку. Так, так як ми сходили вже і пошопились, то в мене було багато пакетів, плюс у нас були куртки, так як зараз холодно. І поки я там шебушилась, там вішала куртки, ставила пакети і так далі, а, я якби не встигла, да, за цей період часу, зрозуміло, нічого з себе зняти. Я просто поки все це розставляла і так далі.
Аж раптом Анастасія опускає очі донизу.
Туди, куди я поставила пакет, і я просто бачу, як з сусідньої кабінки знизу просто за нами спостерігає якийсь мужик. Він був весь брудний, патлатий, ну це просто це, це жахлива картина, це було дуже страшно.
Дівчина разом з донечкою вмить вилетіли з кабінки і побігли шукати охоронців.
Я хочу знайти охорону одразу, і її немає. Тобто охорони просто, просто немає. Я побігла в, ну, в бік виходу з торгового центру, думаю, може там буде на вході, виході, зазвичай ж стоїть охорона. Там не було охорони. Я жодного охоронця не знайшла. Я побігла взагалі в інший кінець торгового центру. У мене, коротше, хвилин п'ятнадцять зайняла ця вся перебіжка. Доки я знайшла все ж охоронця зовсім в іншому кінці.
Проте, коли вже з охоронцем підійшли до вбиралень, там нікого не було.
Я про це записала в сторіс. Той торговий центр тільки на наступний день дав мені відповідь. Попросили сказати, о котрій, коли це сталося, ну, типу, такі всі там, де конкретно, що за вбиральня. І вони, типу, сказали, ми через декілька годин вони мені сказали, що ми перевірили камери, ми все побачили, типу, будемо пильними.
Адвокат Богдан Кушнір каже, наявність охорони та її кількість в торговельному центрі ніяк законодавчо не врегульована.
На жаль, ми кажемо, що в даному законодавстві не зазначено про необхідність взагалі е, знаходження охоронців на певній території.
Тому якщо сталася така ситуація, як у Насті, а поруч не виявилося охоронців, Богдан радить просити допомоги у перехожих затримати підглядача.
Відповідно до двісті сьомої статті Кримінально-процесуального кодексу України, законне затримання може здійснювати будь-яка людина.
Адже ось таке підглядання можна кваліфікувати як адміністративне правопорушення, а саме хуліганство.
Якщо за цією статтею буде складено адміністративний протокол, То, на жаль, відповідальність досить невелика. Фактично від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Це від п'ятдесяти однієї до ста дев'ятнадцяти гривень. Проте, якщо правоохоронці встановлять, що ця людина, спостерігаючи, задовольняла свої статеві потреби, то адміністративна відповідальність зміниться на кримінальну. Покарання до п'яти років позбавлення волі.